Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Читарина. Мене звати Іра, і ми сьогодні, як завжди, говоримо про книжки. А точніше, будемо говорити про найстрашнішу чи найжахливішу, я не знаю, як про неї взагалі говорити, книжку. Ось така вона, закарбовано на кістках. Перш за все, я хочу розповісти, чому я її купила, <laughs> але тут особливо навіть немає що розповідати, тому що я не знаю, чому я її вибрала. Це видавництво «Книголав». Коли в них були якісь там супервеликі знижки, я замовляла багато книжок одночасно. І цю книжку я взяла просто через те, що я побачила її на знижці, і мені сподобалась назва, мене зацікавив опис, тобто тут такий сюжет про те, що антропологиня розповідає про справи, які вона розслідує, як це все взагалі відбувається, тобто що їй можуть сказати про людину її кістки. Тому воно, в принципі, так і назва закарбовано на кістках. Що я можу сказати? Перш за все поговоримо про обкладинку. Вона ніби так виглядає нічого такого особливого, тобто тут просто кістки і там коротенько назва і більше нічого цікавого. Я читала вже цю книжку десь, напевно, тижнів два, і тут одного вечора я <laughs> виключаю світло і розумію, що ці руки, ось ця і ось ця, вони світяться. Тобто, якщо тут придивитись, можна побачити, що вони такого зеленкуватого відтінку. Я про це абсолютно не знала, і це просто мене неймовірно здивувало. Я тут прикріплю фото, як воно виглядає. Ну, тут насправді нічний режим, воно трошки яскравіше, ніж насправді, але це просто бомбезна задумка самої обкладинки. Я такого ніде не бачила, вона мене дуже вразила. До того, як я не знала, що ці руки світяться, я думала, ну це така звичайна обкладинка, нічого особливого. Але після того, коли я побачила, що вони світяться, як воно атмосферно виглядає, підкреслюючи саму тематику цієї книжки, ну я просто не змогла якось погано оцінити цю обкладинку, тому просто 5 з плюсом за обкладинку, вона чудова. Далі поговоримо вже про саму книжку більш детальніше. Я тут собі трішки виписала, що б я хотіла з вами обговорити. Як я сказала, сюжет нам описує історію антропологині, тобто це реальні історії, які вона досліджує, що вона дізнається про людей, які це бувають випадки, як взагалі організована її робота, в чому вона заключається. Тобто це книжка людини, яка працює по своїй професії і просто вирішила з нами поділитися тим, як це все відбувається, тому що це така досить незвичайна професія, не кожен може похвалитися такою цікавою професією, тому вона вирішила поділитися з читачами тим, що ж вона досліджує і як це все відбувається.
Насправді кажучи, чому я сказала на початку, що це найжахливіша чи найстрашніша книжка, тому що я була до неї не готова. Тобто я взяла її читати, але я не знала, що вона собою являє, що там буде. Тобто я підозрювала, ну все ж таки щось має бути про кістки, про якісь такі не дуже приємні речі. Я знала про це, але я не була готова до того, що я прочитаю. Тобто тут настільки все якось описано <laughs> жорстко, що, ну, справді, це найжахливіша книжка, яку я читала, але це не в плані того, що вона погана, це просто речі, які тут описуються, вони справді жахливі. І ще страшніше від того, що це не видумані історії, як ти читаєш детектив, ти розумієш, що, ну, це просто фантазія автора. А тут все, що авторка описує, Сью Блек, це все відбувалось насправді, від цього стає ще моторошніше. Основна така ідея цієї книжки – розповісти, як кістки можуть говорити про життя і саму історію смерті людей. Поговоримо трішки про авторку, тому що вона не є просто письменницею, це професійна антропологиня, як я сказала. Вона дуже така визнана людина в своїй сфері, вона проживає в Шотландії, якщо я не помиляюся, ну тобто це десь там Велика Британія, і там вона надзвичайно визнана людина в своїй сфері. Її залучали до дуже таких різноманітних страшних подій, скажімо так. Вона розслідувала і злочини військові, воєнні злочини в Косово. Її одразу ж відправили після того, коли в Таїланді було цунамі, для впізнання жертв цього цунамі. Тобто вона справді має такий високий професіоналізм і, в принципі, в книжці вона ним ділиться. Також цю авторку можна відмітити тим, що королева Єлизавета нагородила її якимось таким титулом дами-командора ордена Британської імперії. Мені це нічого не говорить, але звучить це дуже пафосно і, напевно, це якийсь такий дуже високий титул, який тільки підкреслює професійність цієї антропологині, тому можна говорити, що все, що описане в книжці, воно ґрунтується на таких наукових фактах, на науковій інформації, і це не просто вигадка, а те, що там собі придумала чи так думає авторка. Тобто інформація тут насправді цінна. Поговоримо про те, що ж мені все-таки в цій книжці не сподобалось, чому я її назвала жахливою, страшною, тому що взагалі тут описуються дуже страшні злочини. Тобто, коли ти читаєш, тобі просто в голову не приходить, що це насправді могло відбуватися. Тобто відрізані голови, відрізані руки, ноги, якось там випатрані трупи. Це все стандартна <laughs> тема для цієї книжки. Тому я вважаю, що вона не кожній людині підійде, не кожна людина готова це читати. Я коли почала читати цю книжку, я, в принципі, так, напевно, почала її читати для того, що я хотіла якесь цікаве відео на свій канал.
І коли я десь близько була там 50 сторінок, я вже була готова її залишити, тому що спочатку ці всі історії, вони просто вражають, вони на тебе так нападають, і ти не знаєш, що з ними робити, ти не знаєш, як сприймати їх, ти не знаєш, як це все переварити в голові, ці всі страшні випадки, які авторка описує. І реально я була готова на 50-й сторінці здатися. Але я все ж таки вирішила, що я її дочитаю, тому що сама по собі книжка, вона була досить цікавою. Зараз ми про позитивні моменти ще поговоримо, але я ще хочу підкреслити кілька тих моментів, які все ж таки мені не сподобались. Тут дуже багато є такої термінології, анатомії, наукових фактів, але це було важко сприймати, це було важко читати, коли якраз були ось ці саме уривки з такими професійними науковими обґрунтуваннями. Це було складно сприймати, але це знову ж таки, це тематика книжки, тут неможливо її осудити за те, що тут воно є, тому що без цього книжки б насправді не було. Але з своєї сторони читача, який абсолютно не має жодного відношення до медицини, це трішки було складно сприймати, тому що я публікувала в Threads те, що я читаю цю книжку, не знаю, чи я зможу її дочитати, і мені одна дівчина прокоментувала те, що вона її також читала, але вона за освітою медик, і їй було цікаво цю книжку читати. Тому так, я згодна з цією дівчиною, що медикам вона насправді може зайти набагато краще, тобто тут можна почерпнути для себе якусь цікаву інформацію. Навіть я почерпнула для себе якусь цікаву інформацію, не будучи там медичною людиною, але для медиків вона просто, напевно, буде краще, легше сприйматися. Тому це така от з цих мінусів, які я можу виокремити, і як я вже сказала, ця книжка не для всіх. Тобто потрібно бути готовими її читати, таку специфічну літературу, тому що це нон фікшн, це реальні події, це страшні події, і ви маєте добре подумати, чи ви хочете це читати, щоб не бути шокованими так, як я. Тобто я на це свідомо йшла ніби, але зрештою вона мене все ж таки шокувала, ця книжка. А тепер перейдемо до того, що ж мені сподобалось, але хочу ще сказати стосовно прочитання взагалі і взагалі побудови цієї книжки. Вона будується таким чином, що тут є історії, які розповідає авторка. Коли починаються ці історії, їх насправді дуже легко, швидко читати, тому що вони вже там більше як <laughs> до якогось трилеру чи детектива схожі, і ти ці історії дуже швидко поглинаєш. Далі ці історії чергуються з науковими фактами, з якимись там обґрунтуваннями, що авторка розповідає про свою роботу вже щось таке серйозніше і ближче до медичних термінів, воно вже трішки складніше сприймається, тобто ти вже читаєш ці частини повільніше, ти вже мусиш думати, ти вже якось навіть хочеш, можливо, відкласти в ці моменти книжку, а от коли йдуть історії, вони справді цікаві, захопливі і на рівні з якимись детективами йдуть, тому що ти там, ну, авторка розповідає якесь там вбивство, чи там знайшли голову, <laughs> потім починають досліджувати, чия ж це голова, як вона там опинилася, що сталося з цією людиною. Тобто ти за одну книжку можеш там 20 різних сценаріїв трилерів поглинути, і навіть авторка там жартувала, що в неї такі історії в роботі трапляються, що автори детективів можуть тільки позаздрити, і що видавництва навіть можуть не повірити, що це написано, вони скажуть, що це занадто, але насправді це реальні події. А тепер поговоримо стосовно того, що мені сподобалось, я вже трішки згадала, тобто це самі історії. Вони були цікавими, вони були захопливими, і мені подобалось їх читати, хоч вони гидкі, страшні, вони неймовірно важкі такі просто для усвідомлення того, що це відбувалося, але вони цікаві. От таке якесь дивне поєднання таких характеристик, але все ж таки це було цікаво. Тут навіть трішки є гумору в цій книжці, там, якщо ви будете читати її, то згадайте мої слова, там, де ноги, от в неї там взагалі книжка розподілена на різні відділи людських кісток, і от коли авторка говорить про ноги, цей розділ, він так смішно починається, і мені було якось і смішно, і бридко одночасно, і я розуміла авторку, бо в мене таке саме сприйняття ніг. Говоримо про моє загальне враження стосовно цієї книжки, і мені насправді було дуже важко його сформувати. Я не могла якось визначитися, скільки я маю поставити цій книжці, чи вона для мене була підходяща, чи ні. Але якщо так загалом говорити, просто враження неоднозначне, тому що є цікаві моменти, цікаві розповіді, але складна книжка сама по собі. Тому я для себе все ж таки вибрала оцінку 4, тобто це було досить цікаво, але це було складно. І моя оцінка, вона, в принципі, частково відповідає оцінці на Goodreads, тому що я переглядала якраз, можливо, навіть оцінка на Goodreads мене частково спонукала все ж таки купити цю книжку, тому що там вона 4,3, ну моя оцінка приблизно така ж. Тобто це досить непогана книжка, якщо ви хочете про таке читати. Через цю книжку я навіть частково задумалась про своє здоров'я, про свою старість, тому що тут Так якось описується, ну, коли ти вже людина мертва, то зрозуміло, що <laughs> вже все, і тут часто про це згадується. І я так подумала, що розкажуть мої кістки, <laughs> як я взагалі там до старості, якщо я доживу, як я буду виглядати, як я буду ходити. І чомусь ця книжка мене наштовхнула на ці роздуми, тому це також була, можливо, навіть частково якась повчальна книжка, і деякі там такі моменти я просто для себе запам'ятала. Стосовно цієї книжки, я можу сказати, що я все ж таки досить довго її читала. 21 день на прочитання однієї книжки – це досить багато, вона має приблизно 330 сторінок, це ніби і небагато, але за рахунок того, що це досить такий складний жанр, то вона мені і трішки так важко йшла. Я переважно її читала ввечері перед сном, тому що якось вдень не було часу на її читання. І були моменти, коли я не хотіла до неї повертатися, коли я хотіла читати щось інше, але я все ж таки її дочитала. Ви знаєте, що я не читаю одночасно дві книжки, тому приходилось якось моментами навіть заставляти себе повертатись до неї, тому витратила все ж таки більше часу, ніж розраховувала. Тому що зараз, наприклад, я вже взяла наступну книжку, це трилер, він має приблизно стільки само сторінок, скільки ця книжка, але я буквально за 2 дні вже на 120-й сторінці, і відповідно тут швидкість читання зовсім інша. Але це і зовсім інша історія, тому немає чому, в принципі, дивуватися. Загалом, ця авторка Сью Блек, вона випустила не одну книжку. Я спочатку, коли читала, я думала, що це перша її книжка про таку специфічну таку тему, але виявилося, що вона вже має більше 20 книжок виданих, але українською мовою є тільки ця. Тому, якщо ви хочете щось почитати цієї авторки, то це буде тільки єдиний варіант. Чи буду я читати ще щось цієї авторки, якщо воно буде на українському ринку, я навіть не знаю. Чесно сказати, не знаю, чи я хочу ще такої літератури, бо важкувато вона йшла. Можливо, в залежності від тематики, можливо, я б щось ще і прочитала, але це якщо буде такий якийсь відповідний настрій до такого читання. І от я в попередньому своєму відео згадувала, що я інколи беру не ту книжку, яка підходить мені під настрій, і я взяла, коли дочитала цю «Закарбовано на кістках», взяла книжку «Нікелеві хлопці». Вона також така жорстка, це також книжка на реальних подіях, вона про якусь школу для таких складних підлітків в Сполучених Штатах. Я прочитала вступ, і я вчасно себе зупинила, і я сказала, я зараз не хочу читати цю книжку, я не готова читати таких дві складних книжки підряд. Я взяла зараз трилер, він також, напевно, не такий найприємніший, тому що трилери, вони це завжди вбивство, але це зовсім по-іншому сприймається. Там якась зовсім інша картинка, воно не таке гнітюче і воно легше йде. Тому я Для себе можу сказати, що я нарешті почала слухати себе і вирішила, що, наприклад, Нікелеві хлопці підуть мені на якийсь інший раз, тому що зараз в мене не такий настрій, зараз я хочу просто якоїсь швидкої книги для розслаблення. От така історія про закарбовано на кістках. Якщо вам цікава така тематика, цікава така книжка, то можете сміливо її взяти, прочитати, але будьте готові до того всього, про що я вас попередила, щоб потім не казали, що я вам про це не сказала. Я вам дякую за те, що ви зі мною були. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, поставте обов'язково лайк, напишіть коментар в підтримку мого каналу. Це може бути коментар про цю книжку, це може бути просто коментар про те, що ви дякуєте мені за мій контент, тому що це насправді дуже мене підтримує, бо бувають такі моменти, коли я хочу вже здатись, коли я розумію, що канал не росте настільки швидко, так якби я хотіла, і приходять такі якісь думки про те, для кого це все робиться, але все ж таки я дочитую книжку і думаю, ну то ж треба поділитися нею з людьми, а раптом комусь це буде корисно. Тому я буду дуже вдячна вам за підтримку і обов'язково підпишіться на мій канал, тому що наступного відео ми будемо говорити про цікавий трилер, про який я, в принципі, взагалі не бачила, щоб хтось говорив, але я вже прочитала третину, тому можу вже говорити про те, що він досить цікавий. Звичайно, не знаємо, чим він закінчиться, але для того, щоб ви дізналися, що ж це за трилер, підпишіться, щоб бути зі мною і бути в курсі всіх новин. Дуже вам дякую за увагу і пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!